відміна себе, віддача, вірно? І якщо можна, на прикладі якомусь бутовому. Ну, насправді, я вам так скажу, що дуже важко привести якийсь битовий, побутовий приклад, тому що ми в кабалі кажемо про намір, а не про якісь дії фізичні. Те, що ми говоримо про відміна себе, віддача, ви вірно дуже написали ось цю послідовність, да, бажання, потім відміна себе і віддача. Ми це робимо в групі. Тобто у нас є, в принципі, вся методика кабалістична, вона будується на групі. Ми не практикуємо цю методику просто на зовнішньому середовищі, да, скажімо. Хоча на ньому теж можна, і на якихось високих ступенях людина може це робити і по відношенню, в принципі, до всього світу. Але для того, щоб навчитись, це, надзвичайно легше робити з групою, да, тобто з групою однодумців. Я зараз вам спробую пояснити це на пальцях, хоча це дуже непросто. Як я вже і сказав, ви б вірно написали послідовність. Бажання, да, відміна себе, віддача. І це дуже вірна послідовність. Тепер я спробую вам це пояснити та розшифрувати. В принципі, наша задача – це контакт з Творцем. Тобто кабалу вивчають люди для того, щоб знайти свій зв'язок, відшукати з вищою силою, яка називається Творцем. Робиться це методично за правилом подібності якостей. В принципі, всі бажання, які ми з вами відчуваємо, які в нас ось розкриваються, всі ці бажання, вони з одного боку те, що відриває нас від зв'язку з Творцем, тому що вони егоїстичні, тому що вони заради себе, да, ви відчуваєте себе, якби насолоду в собі. А з іншого боку, кожне бажання, воно створено в нас для того, щоб завдяки ньому ми зв'язалися з витоком, тобто з Творцем. І якщо ми навчимося прикладати до бажання правильний намір, то ми зможемо використовувати кожний свій стан для руху вперед та для зв'язку з Творцем. Тепер практично, як це робиться? Є в нас, ну, в кожного з тих людей, хто серйозно займається кабалою, група, є так звана десятка. Ось у мене є така група невеличка, це десятка. Це десь 10 людей, з якими я постійно знаходжусь на зв'язку кожен день. Ну, ми вивчаємо кожен день в групі, да, з моєю десяткою кабалу у нашого вчителя, а потім ми ще на протязі дня з ними зв'язані. Тобто це така якби група підтримки. Ось в кожного, хто займається серйозно, хто пройшов курс ось базовий, да, той в нього є десятка. І в мене є також. І десятка, ось ця група, це фактично для нас стає прообразом 10 сфірот. Тобто 10 людей, вони є прообразом 10 сфірот душі. У нас, до речі, сьогодні тема народження душі. І ось ця десятка, це 10 людей, це фактично і є прообраз душі людини, яка складається з 10 сфірот. Тепер, яким чином я з цим працюю і яким чином до цього, яке має відношення ті бажання, які розкриваються в мені. Тобто, коли я починаю працювати з цією десяткою, вона в релігійному іудаїзмі ще називається міньян. Тобто міньян – це 10 людей, з якими проводиться спільна молитва. Тобто, взагалі в кабалі на протязі ось цих тисячоріч існувала тільки спільна молитва. Тобто, коли люди об'єднують свій намір, об'єднують свою концентрацію разом, і вона якби складається з 10. Тобто, і це називається міньян, і це завжди так існувало на протязі тисячоріч. Ось щось таке ми робимо в нашій роботі духовній в десятці. Тобто, людина повинна, в принципі, намагатися в кожен момент свого життя зв'язати себе з витоком, зв'язати себе з Творцем. Для цього є ось ця десятка. Людина намагається думати, відчувати цих людей як таку спільність, знаєте, як таку общність, є таке якби слово, да? Ось відчувати це внутрішню цю атмосферу об'єднання. І це відчуття, воно формується так, в духовній роботі людині, в роботі з цими людьми, воно формується, формується, і це така робота досить кропітка. Але в якийсь момент у вас починає з'являтися відчуття цієї спільності. І воно може супроводжувати вас в будь-яких станах. Ви можете бути на роботі, ви можете бути в відпустці, на морі, я не знаю, в бані, в барі, де завгодно. І при цьому ви можете відчувати цю спільність, да? Тому що ця спільність, вона фактично і є прообраз вашої душі. Тобто душа людини – це не те, що ви відчуваєте в собі, це не те, що знаходиться в вас.
А це те, що ви відчуваєте як спільність з іншими людьми. Ось це і називається душею, фактично. І це те, що залишається після людини. Це ось фактично те надперсональне відчуття, яке може залишитись після людини, після її фізичної смерті. Так ось, яким чином ми з цим працюємо? Тобто, коли ви працюєте над створенням ось цього спільного відчуття з вашою десяткою, і вони працюють, вони вам допомагають, ви допомагаєте їм, у вас, ну, уявіть собі, що є таке відчуття спільного. Так ось в цьому відчутті спільного ви починаєте в якийсь момент відчувати зв'язок з вищою силою. Тому що вища сила – Творець, це і є сила природи основна, яка і є ось така інтегральна сила, яка все пов'язує між собою. Да? Тому, коли ми ось так єднаємось між собою, то ми фактично створюємо таку модель інтегральної природи між нами. А тепер, яким чином я працюю зі своїм бажанням, що значить я відміняю себе, ось ви кажете, і віддача. Це робота в намірі, це робота з вашими бажаннями, це практична робота кабаліста. І вона виконується по відношенню ось до цього відчуття спільності, про яке я вам сказав, яке я описав. Тобто, ось ви формуєте ось це бажання фактично спільне, яке ви відчуваєте. Це бажання, воно не заважає вам жити, не заважає вам працювати, не заважає вам робити кар'єру, любити, там, ну, в принципі, займатися всіма речами, якими займаються звичайні люди. Це бажання, воно не заважає. Але в якийсь момент ви починаєте це бажання спільності, яке ось ви будуєте, його робити камертоном. Тобто ви починаєте всі свої інші відчуття, які у вас виникають, порівнювати з цим відчуттям і проводити аналіз, проводити внутрішній такий розрахунок, чи те, що ви зараз відчуваєте, воно допомагає вам укріпити і ще більш побудувати це відчуття спільного, чи ні. Якщо це те, що ви зараз будете відчувати, воно буде вам не допомагати, а буде відривати вас від цього, то це те бажання, яке ви відміняєте, те, що ви питаєте, на яке ви робите скорочення. Тому що наразі в даний момент часу це бажання, воно вам розрушає вашу душу. Тобто воно не допомагає. А задача всі бажання зробити друзями цієї спільності і щоб вони всі допомагали. Ось, але в якийсь момент, якщо ось зараз, наприклад, ось зараз ми з вами проводимо, скажімо, ну, урок наш, да, там, скажімо, нашу трансляцію. І я зараз намагаюсь вам передати якісь духовні відчуття, і я це роблю, в принципі, зі своїх відчуттів, там, те, що я будую між, ну, моєю десяткою, фактично між тими людьми, з якими я працюю. І ось, наприклад, зараз уявімо собі, що в мене там виникає якесь бажання, не знаю, там, подивитись якийсь там фільм новий, там, Оппенгеймер, я ось давно хотів подивитись. І ось зараз мене цей Оппенгеймер, скажімо, там відволікає внутрішньо, да, він не дає мені зараз вам проводити урок, да, там, не дає мені зараз думати і передати вам якісь внутрішні відчуття. Ну так що мені з цим робити? Ну я його відміняю, це бажання, я йому не даю зараз влади над собою, тому що воно зараз заважає, воно зараз не дає мені правильно працювати. Тому на цей момент я це бажання скорочую, я його відміняю. І далі я вже переходжу до другого етапу, що ви пишете, відміна, віддача. Да? Віддача, я просто фокусуюсь все більше на цьому об'єднанні. В даному випадку і на вас також, тому що я працюю зараз з вами, з вашим бажанням, з вашим запросом. Да? То я намагаюсь вам віддати. Тобто я, незважаючи на те, що я хочу, я все ж таки намагаюсь працювати з вами, підключити ваше бажання до себе, та його відчути, да, і намагатися його наповнити, це бажання. Тобто дати вам відповідь, да, яка б вас задовольнила. Тобто ось так воно працює фактично, якщо грубо цей процес пояснити, але в принципі це можна робити з чим завгодно, якщо в тебе є ось ця група, з якою, фактично це така лабораторія, з якою ти працюєш, ти працюєш в намірі. Фактично не треба на побутовому рівні навіть нічого віддавати, тому що побутовий рівень, він теж має сенс тільки тоді, коли у вас є намір. Коли у вас немає наміра, то що б ви там не віддавали, воно може навіть не сприйнятися як ваша віддача. Тому головне – це намір, це думати про це, це намагатися проявити, відчути любов, відчути віддачу. Да? Коли ось ви можете це зробити внутрішньо, то повірте мені, що все, що б ви не робили в побуті, і все, що б ви не робили практично, воно все буде правильно. А якщо не буде наміра, все, що ви будете робити без наміру, воно все буде неправильно. Тож ми, в принципі, в кабалі не робимо особливий акцент на ось вимірі такому побутовому, тому що головне – це побудувати наміри. Кабалісти завжди рухались саме в цьому напрямку.